Під час сесії міськради депутат Валерій Міняйло поінформував про порушення прокладання асфальту по вулиці Вербовецького.
Ехал на сессию, позвонил мне помощник э, с моего района и говорит: ужасно по, Вер... по Вербовецкого э, значит, стелят асфальт, стелят в грязь. Порезана была улица три месяца назад, не, не три месяца, месяц, тридцать дней, да, месяц-полтора порезана, не выдувается грязь, ложится в э, грязь, э, вернее, асфальт в грязь, в, в, сейчас идет мряка, да, идет порость такая, и ложат туда. Это получается как ситуация? Значит, новая влада, новые депутаты, а мы делаем все по-старому, да? Вот я хочу обратиться к Отрешку э, Сергею Владимировичу. Ну, можно, вы же можете, э, как сказать, контролировать и требовать от, э, от э, виконавцев э, четкой, нормальной работы. Ну, хотя бы, чтобы грязь убирали с, э, э, с, перед тем, как асфальт э, стелят. Потом есть специальная техника, вы должны об этом знать, ее закупать, если она есть, скажите да или нет, которая подсушивает асфальт перед тем, как мы э, его э, стелим.
Міський голова безпосередньо із засідання відрядив начальника вуличної інфраструктури зробити рейд. Про результати Сергій Отрешко повідомив у Фейсбуці. Спільно з підрядником та членом виконкому Романом Ганзевичем провели перевірку. По-перше, асфальту на об'єкті ще нема, він тільки відвантажується із заводу. По-друге, жодні зауваження до підготовки ремонтних карт для асфальтування, як і в управління інфраструктури, так і в автомайдану відсутні. Якщо розлита бітумна емульсія кимось з помічників депутата була прийнята за багнюку, то ми тут не допоможемо. Єдине, в чому був правий депутат – бюджет треба приймати в січні, для того, щоб роботи виконувалися влітку.